Вправа тисяча двісті сорок. Чи належить графіку функції y дорівнює мінус чотири цілих п'ять десятих х плюс один точки? Ну що ж, стартуємо. Перша точка у нас А з координатою мінус два та десять. Якщо графік функції проходить через цю точку, це означає, що якщо х у нас дорівнює мінус два, то y має дорівнювати десять. Давайте перевіряти, чи це так. Отже, записуємо перша дія. Тобто я запишу, що це у нас буде точка А. Так? Отже, ми записуємо, що точка А, то y пишемо дорівнює мінус чотири цілих п'ять десятих, що множиться, а замість х пишемо мінус два. Ну і плюс один. І це дорівнює. Так, мінус чотири цілих п'ять десятих помножити на мінус два, це буде дев'ять, мінус на мінус буде плюс, а дев'ять плюс один це дорівнює десять. Ми отримали десять і мали отримати десять, бо у нас y десять. То ми записуємо, що десять дорівнює десять. Так? Ну і чи належить графіку функції точка А, то записуємо так. Є? Так, наступна точка у нас B з координатою нуль і мінус один. Записуємо друга дія. Тобто я записую точка B. Ну що ж, знаходимо y, якщо x дорівнює нулю. Y буде дорівнювати мінус чотири цілих п'ять десятих х або чотири цілих п'ять десятих, що множиться, якщо х дорівнює нулю, то множиться на нуль плюс один. І це дорівнює. Мінус чотири цілих п'ять десятих помножити на нуль це буде нуль, а нуль плюс один це буде дорівнювати один. Ну що ж, ми отримали один, а мали отримати мінус один, то ми записуємо, що один не дорівнює мінус один. То це означає, що графік функції не проходить через точку Б. Записуємо ні. Так. Давайте запишемо третя дія. Отже, точка С. Є? Точка С з координатою чотири і сімнадцять. То ми пишемо, що y дорівнює тоді мінус чотири цілих п'ять десятих х, то мінус чотири цілих п'ять десятих, що множиться, у х у точки С чотири, так, і плюс один. І це дорівнює.
Добре, мінус чотири цілих п'ять десятих, що множиться на чотири, це буде, помножити на два, це буде дев'ять, мінус дев'ять, помножити на два, це буде мінус вісімнадцять. Мінус вісімнадцять плюс один, і це буде дорівнювати мінус сімнадцять. Ну що ж, ми отримали мінус сімнадцять, а очікували сімнадцять. То ми записуємо, що мінус сімнадцять не дорівнює сімнадцять, то тоді графік цієї функції не проходить через точку С. Записуємо ні. Є? Так. Отже, і остання точка D. Записуємо четверте. Точка D. Отже, y буде дорівнювати мінус чотири цілих п'ять десятих, що множиться, а замість х ми пишемо тоді десять. Так? І додати один. І це дорівнює. То мінус чотири цілих п'ять десятих помножити на десять, це буде мінус сорок п'ять. І додати один, це буде дорівнювати мінус сорок чотири. Є? Ну що ж, ми отримали мінус сорок чотири і мали отримати мінус сорок чотири. То це говорить про те, що графік функції проходить через точку D. Записуємо так. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Чи належить графіку функції точки? Записуємо точка А. Так. Так. Точка Б. Записуємо ні. Так. Точка С. Пишемо ні. І точка Д пишемо так. Ну що ж, ось таке завдання, чи належить точка графіку функції. На цьому вправу завершено.